Народне визнання захисників, які віддали за незалежність батьківщини все, що мали – своє життя. У Житомирі вже 3 роки поспіль виготовляють ікони пам'яті. Волонтери кажуть, що це найменше, що вони можуть зробити для родин загиблих захисників.
Цей проект був створений скульпторкою італійкою з українського походження Оленою Карамушкою. Вона створила цей барельєф, цю форму для того, щоб віддати шану батькам, родинам загиблих героїв. На цьому барельєфі ми бачимо зображено це образ України, також загиблий воїн. Між ними горить вже свічка пам'яті. Тут ще Донецький аеропорт з 2014 року, який ми пам'ятаємо. Кобзар, Біблія – це такі наші українські символи. І напис «Герої не вмирають», вони стають сузір'ям.
У майстерні також виготовляють сувенірні варіанти барельєфів, які дарують благодійникам та дітям навчальних та виховних закладів.
Також, окрім великого барельєфу для батьків загиблих, в нас є барельєфи, створені спеціально для дружин загиблих, для вдів. Це хрещення Київської Русі, там зображена мати з дитиною. І це також йде як знак пошани, знак подяки саме дружинам, що ми пам'ятаємо їх чоловіків, що ми дякуємо їм за те, що ми маємо можливість взагалі жити в Україні, що Україна існує.
Кожен барельєф має порядковий номер та сертифікат. Це цілком ручна робота від заливки в форму до шліфовки і фарбування та інших процесів виготовлення. Для створення такої ікони пам'яті необхідно близько місяця. Одна лише силіконова форма може коштувати близько 300 євро. Тамара старається щосуботи, а інколи навіть з маленьким сином приходити в майстерню та долучатися до виготовлення барельєфів.
Ми шпаклюємо, тобто, коли заливаються форми гіпсом, утворюються такі дрібні ніби дирочки, які потім, звісно, це треба все зашпаклювати, щоб це була гладка поверхня, щоб це все гарне мало вигляд. Це така перша робота, вона і перша підготовка до подальших всіх дій, і після дівчата вже там фарбують, ну, тобто маємо вирівняти все це. А так як у нас форми вже, ну, досить не нові, м'яко кажучи, воно чим далі, тим більше таких різних пошкоджень, не пошкоджень, а дефектів під час заливання, бо це залежить від форми. Ну і ось маємо таку роботу.
Чи часто приходите в майстерню сюди, щоб
Коли маю можливість, коли від роботи в мене субота вільна, то кожного разу я тут. Коли робочий день, то, звісно, немає можливості.
сьогодні теж прийшли із сином?
З помічником, так. <laughs> Ну так, морально.
Допомагає?
Долучитися до такого волонтерства може кожен бажаючий.
Написати на сторінці у Фейсбуці, звернутися до нас, ми скажемо, що можна придбати, що можна купити. Якщо людина хоче сама купити, якщо хоче дати кошти, ми купуємо, звітуємо, що ми придбали за ці кошти. Якщо долучитися до виготовлення, так само можна написати нам.
Прийти сюди в майстерню. Ми по суботам тут кожну суботу ми працюємо і можна долучитися таким чином.
Тетяна Монько, Юрій Грач у центрі подій СТВ.